Доброго ранку, ми з України, я Ірина, і дивимося карту дня, як зазвичай. У нас три варіанти, і ви можете вибрати свій. Якщо у вас щось не виходить, ви не можете вибрати, ви сумніваєтесь між двома, між трьома, дивіться все, і ввечері перевіряйте, що саме вам підійшло. Просто, можливо, дехто не вміє слухати свою інтуїцію. Якось так. І так, дивимося. Карта номер один і підказочки вам сьогодні. Карта номер один. У вас сьогодні імператриця. Ви знаєте, це чудова карта. Це карта говорить про стабільність, про виношування якихось ідей. Це не обов'язково вагітність, але материнство теж. Ця карта уособлення жіночої, земної жіночої енергії, без якихось фантазій, без чогось. Це жіноча енергія, яка йде у вас зсередини. Ось, і прикрашається зовні. Це може бути карта примирення, карта початку чогось, зачаття чогось, якоїсь ідеї, дитини так само. Це може бути і народження якоїсь ідеї або дитини. Ось, ви знаєте, ця карта в мене навіть в декого проігрувалась, як, знаєте, народження поросяток, цепляток і тому подібне. Розквіла квіточка теж може йти по цій програмі, по цій карті. Ось, це любов, це віра, це добробут, це материнство. Тобто це стабільна карта. Дуже підходить до жінок. Якщо ви чоловік, знайомство з такою прекрасною жінкою, богинею, будемо казати. Карта номер 2. А тут у нас іде король жезлів. Ви знаєте, король, взагалі-то жезли – це говорить про якусь кар'єру, тобто, можливо, вам сьогодні запропонують якусь кар'єру, якусь посаду, якесь місце. Це організаторські здібності, організовувати якесь міроприємство, возглавити, можна так сказати. Ця карта говорить, звичайно, в першу чергу про людину або про її дії. Тобто, це може бути ваша близька людина, або це показує вас, як вам сьогодні потрібно діяти. Чітко, звичайно, бачити, організовувати, налагоджувати стосунки з кимось, з якимись фірмами, з якимись установами. Це, в принципі, така дуже хороша вольова карта. Ось, і вона говорить про стрімкий зріст у вашій кар'єрі. Ось, якось так. Ваше становище на сьогоднішній день будемо так говорити, дуже хороше. Або знайомство з таким мужчиною. Ось як ота. Ну, в принципі, інколи буває, що і жінка програється по цій карті. Ви це зрозумієте. Навіть чоловіки по імператриці програються чоловіки. Це показує, що чоловік дуже такий затишний, вміє прийняти гостей. Він іде по імператриці. В нього як сигніфікатор іде, наприклад, імператриця. Так само в жінок може йти сигніфікатор цього короля жезлів. Якось так, мої дорогенькі. Тобто, не відступайте від своїх ідей, це порада карти. Йдіть до кінця, ви переможете, ви все зможете. Доб'єтеся. Карта номер 3. А тут у нас іде карта світу, завершення чогось, природнє завершення чогось. Це, знаєте, на прикладі, хтось іде на пенсію, ніхто вас не погнав. Завершення логічне, звичайне завершення, аутентичне, можна сказати. Тобто, ви відробили стільки-то років, ідете на пенсію. Або ви закінчили якийсь клас, якийсь курс, ви щось, як би це сказати, якийсь диплом, отримання диплому. Це перемир'я карта. Це карта завершення чогось і початок нового. Це може бути і заручини, це можуть бути і круглі дати. Тобто 50-річчя, 60-річчя, 30 років, якось так, день народження і тому подібне. В принципі, карта хороша, тут нічого поганого нема. Це може бути і розлучення на кінець-то, я свободна, тому що наступна карта йде цього блазня, тобто шута, і це новий початок. Тут завершення одного періоду, і ви вже готові перейти в інший період. Це або переїзд, ви переїхали, поміняли обставини, переїхали в іншу квартиру, поміняли роботу. В принципі, дуже хороша карта. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе. А, ще може говорити карта, завершіть сьогодні щось. Закрийте для себе якийсь розділ. Перейдіть на інший рівень. Вам вже Всесвіт підказує. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!